Суть смиріння? От, жінок заставляють смирятися, так? І вони, їх так заставляють, що вони оце слово смиріння їх тошнить. Жінок тошнить, багатьох вас тошнить, це правда? Оце смиряйся, смиряйся, хусточку, ще щось. Чоловік постійно смиряйся. І я вам скажу, і пам'ятаєте, я розказував, що я заставляв свою дружину смирятися, і нічого з того доброго не вийшло, тобто сварки. Коли я її відпустив, повністю відпустив, коли я просто давав їй любов, то вона це слово по-новому зрозуміла. Вона зрозуміла і сама добровільно захотіла смирятися. І в чому суть? От, як смиритися перед Богом, да? Як любити Бога? Любов Божа не в тому, що ми його полюбили, написано, а в тому, що Він нас. Тобто, як любити Бога? Зараз даю вам такий лайфхак. Бога ти сам не витиснеш в себе любов. Но чим більше ти дізнаєшся, як Він тебе любить, чим більше ти проводиш з ним часу, чим більше ти пізнаєш Його смиріння, адже Він смирився. Я вже вам одного разу говорив, що ти, кожен з вас для нашого Господа став Богом. Кожен з вас. Чому? Щоб ви не подумали, що це якась єресь, зараз роз'ясню. Тобто Ісус Христос, Він бачив тебе, і йому б треба було прийняти рішення, чи йти ради тебе на хрест, чи себе знищити ради тебе. Тобто Він тебе підняв вище, Він тебе поставив вище від себе. Він тебе, кожного, ти, яка зараз себе недооцінюєш, кажеш, я от така сяка ніяка, а уяви, ти була в той момент перед Христом Голгофи, ти була для нього Богом, і ти був для нього Богом. Він тебе возніс вище від себе і сказав, ні, я себе умаляю ради Людмили, ради Світлани, ради Оксани, ради Ірини, умаляю себе, тому що я її так люблю, що я змушений через цю любов, через Ірину, через Світлану, я змушений піти на хрест, щоб ця любов тривала вічно. Тобто, уяви, він поставив, Бог тебе поставив вище від себе. Тобто, хто може бути вище від Бога? Ніхто, ніколи. А він тебе підніс вище від себе, возвеличив і став слугою. Він не притворявся, коли мив ноги учням. Він реально став слугою. Він не грав, він не входив в образ, він не притворявся, він став рабом для тебе. Ти можеш уявити, сам Бог став для тебе рабом. І він ще, коли був Ковчег завіту Мойсея, так? Він умолився, смирився і заліз в цей ковчег, в цей ящик. Пізніше Ісус вліз в тіло, смердюче наше тіло, смердючий хлів, в якому народився, да? От, народжувався весь в слизі, потім жив з нами, смирявся, терпів нас, от таких противних, да? Він говорить вищі речі, а вони за ним ходять тільки бо хочуть хліба, да? Їсти. От. І потім Дух Святий смирився, і зараз в тобі, і багато з вас ще не звільнених, і Дух Святий ділить там місце в тобі, в твоїй душі і тілі з духами нечистими. Тобто настільки неприємно, так, ділити, але ти для нього настільки прекрасний, що він готовий терпіти і смирятися. І коли ти взнаєш, як Бог тебе любить, як Бог смиряється заради тебе, ще до сих пір смиряється, Дух Святий всюди ходить по п'ятам за тобою і чекає, коли ти покаєшся, коли ти запросиш його серце. То коли ти це взнаєш, то ти не можеш не закохатися в нього. Ти тоді закохуєшся. Тобто любов наша тоді починає рости, як я цитував, коли ми взнаємо, як він нас любить. Це просто неймовірно. Це просто історія любові на віки вічні. Цю історію любові завжди ми будемо жити вічно, хто війде в вічність, ми будемо пересказувати, ми будемо дивуватися, і нам просто, оце я вам розказав так поверхнево, а ми це будемо глибоко бачити, і нам в голову просто не буде вкладатися. Як? Як він нас так полюбив? Наскільки? І знаєте, коли Господь приходив до мене, то я просто поражався. Як Бог до мене прийшов? Я ж думав, що я самий останній. Мене ж завжди з дитинства казав, ти ніхто, ти ніщо, ти отакий сякий. І тут Бог сам прийшов. І я просто, я знаєте, я був як в такому ступорі. 2 тижні я ходив в такому ступорі. Хто я такий? От, і цієї ночі я також мав з ним зустріч, і це було як відкрите видіння. Він в білих одежах, для них в білих одежах. І я просто до його серця отак головою притулився. І я відчув таку ейфорію, таку радість. Ну, це, я от до сих пір я ходжу такий під цим щастям, під цією радістю, під цією хвилею, і не можу, і постійно от згадую, що відбувалося вночі. Це просто неймовірно. І, знаєте, я розказував недавно, що Іоанн, чому Іоанн лежав на грудях в Ісуса, так, він слухав його серце. І це як прообраз того, що ми маємо чути його серце, про що він думає, що він хоче, як він нас любить. Ми маємо чути в цьому серці любов, чути любов до нас. От. І так як маленька дитинка, вона заспокоювалася, коли слухала мамине серцебиття, коли в животику вона була. Да? І ми зараз заспокоїмося, коли слухаємо серце Бога. І навіть у мене Даниїлу, це що розказував за Даню 8 років, він коли в нього якась схвильованість, так, коли його хтось рознервує, він біжить до Наталочки і ставить завжди голову біля серця. <laughs> Така звичка в нього. Він ставить, і він, напевно, вже підсвідомо він слухає стукіт її серця, і він заспокоюється. От, тому нам постійно потрібно тримати голову, так як Іоанн, на грудях Ісуса. От.